Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Doors. Будемо чекати початку гри. Так, гра почалась, але чекайте, я дещо хочу зробити, бо в мене тут проблемки. <laughs> Вибачте, будь ласка. Е, так, далі, поїхали. Е, Confirm, бо в мене нуль гривень. Так, відкриваємо і погнали. Значить, у нас такий невеличкий спідеранчик. Стати, взяти ключик, стати, відкриваємо. І знаєте, що би я хотіла зробити? Отут зараз, де буде перший ключ. Чекайте. Зараз, бо він на п'ятнадцятій двері вискакує, я пам'ятаю. Так. Не мерехтіла. Чекайте, ну дайте хоч одну якусь закриту дверку, щоб я могла підробити звук. Во. Волум. Все, пішли, братанчик. А той братанчик де? Все, можна йти. Я включила звук. Шикарно. Йдем. Я, походу, на шифті, вам не здається? Чому ми так тут швидко йдемо? Дуже великий спідран. Мені подобається. Так. Будемо йти. А де? Що, як, коли? <laughs> Я налякалась. Ні, Скреч, з'явився Скреч, як я його називаю. Не хочу грати цю гру. А. Що? Я не розумію. Я в шоці. Всі вмерли. Ви розумієте, всі вмерли. Капець. Так, ну ліваємо і ще раз пробуємо проходити. Але там не було ж миготливого світла. Я не розумію, що за... що це таке. Так, двоє з чотирьох. І ми чекаємо. Мені подобається його скін. Нас набралось чотири з чотирьох. Ні, три з чотирьох, вибачте. Та йо, а який до чого відбій? Що? Стоп, мені ракет.
А чого мені тільки що відбій прийшов тільки зараз? Дивіться, я візьму, напевно, оце. Відкривай. Чого воно не відкриває? Капець. Все, поїхали. Братанчик, поїхали. Відкрила. Поїхали. На shift цілий час натискаю, хочу бігти. Але вже біжу, по факту. Нічого нема, поїхали. Братанчик, я там вже всього подивилась. Поїхали, поїхали. Третя. Тихо. Братанчик, сюди. The paint is still bosses. Відкривай. Так, давай. Все уважно дивимося, щоб не провтикати. Дивно. Дуже погана яскравість. Вона ще й в мене на сто. Або то я дивлюсь через дупу, або то він дивиться через дупу. Йой. Ще то не вистачало. Ми не можемо знайти ключ, привітайте нас. А як він відкрив? Що я біжу? Тихо, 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 тихо.
Я не розумію. Ні, братан, побігли. Біжимо, біжимо. Во, п'ятнадцята. Все. Побігли, побігли, братанчик. Вижили. Вижили, мені це подобається. Ти йдеш? Так, дивіться, це була вісімнадцята. Запам'ятовуємо числа. вісімнадцята. дев'ятнадцята. дев'ятнадцята. Це тут, тут нема, тут. Тут нема. Окей. Так, окей, я провтикала. Ти натиснув на рычаг чи ні? Та, молодець. Я швиденько тут все обдивлюсь з твого дозволу, бо мені батарейки би знадобились. Чекайте, яка? двадцята. Тихо, двадцята, все, спокійно. Тут просто нема е- зарядки. Так, пішли. Ну, без нього будемо. А чого я заховалась? Як вилізти? Дуже гарна animation. Окей. А він там поки шукає ключик. О, братан налякав. Пішли. Що ти ховаєшся цілий? Пішли, пішли. Хоч до тридцятої треба дійти. Маєш, молодець. Давай.
Yes. Відкрились. Це друга. Двадцять третя. А все. Братанчик, а що? Ти є? Є. Двадцять друга. Сюди. Тихо. От зараз головне. Він буде бігти чи ні? Так, пішли. Все. Двадцять п'ята. Тридцятої. Хоч до тридцятої, будь ласка. А, все, мене вбили. Ну, окей, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. На цьому наше відео закінчується. Всім па-па. Муа.